Привіт! Чому ти не читаєш Біблію? Ти їй не довіряєш, бо вона для тебе нудна, може незрозуміла, а може ця книга надто стара і непопулярна? Знаєш, такі думки якраз і виникають тому, що люди її не читають. Додивися цей ролик до кінця, це майже займе 2 хвилини твого часу. А після цього твоє відношення до цієї книги, я впевнений, зміниться. Слово Боже розвиває наш розум, загострює сприйняття, робить наші судження зрілими. Дослідження Біблії, як ніщо інше, піднесе твої думки, почуття і прагнення. Воно розвиє цілеспрямованість, терпіння, сміливість і силу духа. Воно очищує характер та освячує душу. Якщо ти серйозно, шанобливо будеш досліджувати Біблію, яке об'єднує розум людини з безмежною мудрістю, це дасть тобі більше, ніж здатна зробити людська філософія з її найкращими методами виховання. Давид сказав такі слова: «Вхід у слова твої світло дає, неосвічених мудрими робить». Якщо ти іще сумніваєшся, то послухай наступні питання. Чому раніше Біблію було знайти дуже важко, а сьогодні вона є в кожному домі, навіть в твоєму кармані в телефоні? Чому сьогодні хлопці в 12 років граються іграшки в телефоні, а в стародавні часи в 12 років вже ставали царями, а Йосія взагалі у 8 років став царем? Чому раніше люди готові були померти за Слово Боже, а сьогодні навіть не хочуть приділити 5 хвилин для її читання? Можливо, в цій книзі дійсно є щось такого, що ти ще не зрозумів і не пережив. Якщо аргументи, що її писали 40 авторів протягом 1500 років, більшість із них навіть не були знайомі одне з одним, але писали згладжено, доповнюючи одне одного, якщо і це тебе не переконує, що ця книга дійсно стоїть твоєї уваги, ти можеш, звичайно, її ніколи не читати, але ти втратиш все те, що було описано вище. Вхід у слова твої світло дає, неосвічених мудрими робить.